Одним із моїх хобі є, ну, якщо можна так сказати, спостереження чи дослідження соціальних ліфтів. І для цього в мене є шикарна така от емпірична база. Студенти. Приходять вони, до прикладу, на першому курсі, і поки що вони от в перші ці місяці займають таке от ще невизначене місце в навчальній ієрархії. Одначе з часом я спостерігаю від пари до пари, від лекції до лекції, як у них уже ця от ієрархія вибудовується, як ті чи інші персонажі сприймаються своїми однолітками, однокурсниками, як ті, які мають більше права на владу. З'являються старости, призначаються, ну і так далі, тому подібне. Є формальні, а є, до речі, цікаво, що неформальні лідери. Це також доволі, як ви розумієте, інформативно. Потім я спостерігаю за ними, коли вони вже на другому, третьому, четвертому, п'ятому курсі, як уже буває змінюється їхня роль і соціальна значущість. Хтось, до прикладу, завойовує авторитет через навчання. Ну, він там зубарить навчальний матеріал, отримує гарні оцінки. Хтось через комунікації з викладачами. То може підійти, щось там узгодити, дати можливість групі вибрати там оптимальний час для пари, перездати своїм колегам-студентам якусь таку ймовірність хтось може організувати. Хтось стає от авторитетом, ну, тому що, ну, це ж авторитет. Це ж, ну. І буває не завдяки своїм якимось там навчальним потугам, не завдяки оцінкам, а от просто, хоча насправді не просто, а є певна структура того, як стати лідером таким от авторитетним, грубо кажучи, як Папа Римський. Хтось перетворюється в такого от шоумена, того, хто залучає увагу, але дехто скочується і стає таким клоуном в групі, ну, якщо можна так сказати, не зовсім коректно, одначе, я думаю, ви зрозуміли. Таке буває, рідко, але буває. А хтось, навпаки, оцю свою відомість перетворює в соціальний капітал. Потім ці ж студенти переходять на роботу в прокуратуру, в суд, в адвокатуру, юрисконсультами на підприємства, і я за ними спостерігаю. Це доволі цікаво. Є соціальні мережі, ми постійно зв'язуємось. І якщо ви хочете зрозуміти, а який же ж соціальний ліфт ваший, то можете замовити таку у мене послугу, і ми подосліджуємо, я вам розпишу алгоритм вашого руху соціальним ліфтом набагато швидше, ніж у вас було до цього.